Московський район Харкова – один з найбільших в Україні. Тут живе кожен п'ятий мешканець першої столиці. Зважаючи на масштаби утримання в належному стані житлового фонду та соціалки, справа не дешева, кажуть очільники району. Ремонт лише одного даху багатоповерхівки на 6 під'їздів потребує більше 200 тисяч гривень. На часі і наведення ладу у дворах.
Большой проблемой, конечно, является течь кровли. Вот. Но в следующем году, когда закончится, я думаю, когда закончится евро, ну и, может быть, до евро, мы займемся крышами очень плотно. Я думаю, что после евро мы уйдем во дворы, займемся очень четко и продуктивно именно благоустройством.
Розбудова мережі дитячих садочків в пріоритетах роботи владників. Цьогоріч у дошкільних закладах відкрили 12 нових груп. В наступному обіцяють звільнити від орендарів та поновити роботу принаймні одного дитячого садочку.
В следующем году уже достигнуто согласие городского головы о том, что в Московском районе будет открываться 100-й детский садик. Примерно, если по ранжиру, то это на втором месте по потребности. И в следующем году там будем открывать три группы.
Плани в очільників Московського району амбітні. За їх словами, парк Перемоги, який нині реконструюється, стане місцем відпочинку салтівчан європейського рівня, на кшталт парку Шевченка чи Горького. У парку вже оновили комунікації та освітлення, розповідає Олег Товкун, голова адміністрації Московського району. На черзі ремонт центральної алеї та розміщення атракціонів. Єлизавета Дергачова, Микола Кузін, OTBnovyny.